Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор такої медалі сто років проголошення незалежності України. Як бачимо, вона такого металічного кольору. Зображена дівчина з вінком. І з іншого, можна сказати, боку йде вишиванка та козак з козачкою. Напис тисяча дев'ятсот вісімнадцять дві тисячі вісімнадцять. Медалька доволі хороша. Ціна на ню на сьогоднішній день, здається, від п'яти доларів. Хто колекціонер, сміло можете їх купляти. Гарне доповнення до колекції. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.